Ехе-хе, сумно без світла. Ура! Є світло! Можна загасити свічки. Привіт, друзі! У вас теж вимикають світло? Повірте мені, не біда. Я ось собі свічки зробив з вощини. Ось. Смачно пахнуть. На що ж це вони схожі? Правильно, на вафельний торт. Ось його і приготуємо. Навіть якщо немає світла. Нам знадобиться вафлі, варене згущене молоко, масло, варення, в мене малинове, виноград, м'ятка. Варене згущене молоко перемішуємо з маслом. Досить. Вафельні коржі перемінно перемащуємо згущенкою і варенням. Згущенка варенням. Далі знову згущенка. А! Це вощина! Ще раз згущенка. Тепер можна знову варення. Останній корж. Прикрасимо його м'яткою і виноградом. Та-дам! Геніально! Шедевр! Просто, швидко і смачно! Обов'язково, друзі, приготуйте такий тортик. Згущенки не пожаліли. Дуже смачно. І з виноградиком просто супер.
Можна загасити свічки, навіть якщо немає світла. Або щось вам на вас власне. Дуже велика помилка, коли хазяйки економлять згущенки. Згущенки не жалійте, візьміть дві банки. Цей млинець треба перевертати. А! Це вощина! Це мій секрет. Геніально! Обов'язково, друзі, приготуйте такий тортик. Тортик переходить у музей Клара Студіо. Шедевр!